До вашої уваги проєкт від учнів 11 В класу на честь дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
У 1814 році, 9 березня, народився Тарас Шевченко. Його ми знаємо як визначного поета, класика української літератури, мислителя та художника. У 2023 році весь світ відзначає 209-річчя від дня народження письменника.
Тарас Григорович Шевченко – визначна постать української історії. Він залишив по собі величезну творчу спадщину, а вірші, написані понад століття тому, актуальні й досі. А яким ж був Тарас Григорович Шевченко?
Філософський. Хто не журиться, не плаче, то той ніколи не радіє. Лист до Лизогуба, 1848 рік.
Патріотичний. Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Сон, 1847 рік.
Вільний. Велике щастя буть вольним чоловіком. Роби, що хочеш, ніхто тебе не спинить. Лист до Шевченка, 1839.
Журливий. Тяжко, тяжко в світі жить і нікого не любить. І багатий я, 1848 рік.
Романтичний. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай. І більш нічого не давай. Молитва, 1860 рік.
Мотиваційний. Лучше любить і робить, аніж писать і говорить. Лист до Тарановського, 1860 рік.
Святковий. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти. Катерина, 1840 рік.
Тарас Шевченко був модником. Тарас любив витрачати гроші на одяг. Коли жив у Петербурзі і добре заробляв роботою портретиста, міг собі дозволити дорогі костюми. Тож він був знаним модником.
Відомий художник. За життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж як поета. Він був улюбленим учнем Карла Брюллова, а в 1860 році був удостоєний звання академіка гравіювання від Імператорської академії мистецтв за гравюру за картиною Рембрандта «Притча про робітників на винограднику».
Історія життя Шевченка – це історія успіху кріпака. Він self-made man, або людина, яка зробила себе сама. Як от є феномен бразильських хлопчиків, коли єдиний спосіб для хлопчиків із бразильських нетрів вибитися з бідності – стати футболістами. А для Шевченка єдиний спосіб вибитися в краще життя – стати художником-богомазом. Це той, хто малює ікони. У 12-15 років він був готовий ходити селами 15-20 кілометрів, шукаючи собі наставника. Це історія про шалену жагу до знань.
Суперзірка. Десь із 26 років він був суперзіркою серед вихідців з України. Навколо нього було багато масонів, але він масоном не міг бути, бо народжений у рабстві. Вони дуже вплинули на формування його світогляду.
Цікаві факти про Тараса Шевченка. Твори Тараса Шевченка перекладені більш ніж 100 мовами світу.
Найкрихітніше видання Кобзаря має розміри 0,5 квадратних міліметрів. Його зробив майстер з України Микола Сядристий.
Збірка «Кобзар» перевидавалася чотири рази. За часів СРСР її тираж налічував 8 мільйонів копій.
У світі Шевченку встановили 1384 пам'ятники. Більшість із них розташовані на території України, ще 128 у 35 країнах світу, зокрема Бразилії, США, Китай тощо.
Найбільший портрет Шевченка площею 500 квадратних метрів. Написали його у Харкові на стіні 17-поверхового житлового будинку.
Шевченко був невисоким, мав зріст 164 см.
Основна освіта – всього 2 роки в церковно-приходській школі.
За все своє життя Шевченко пробув в Україні 15 років.
2,5 тисячі рублів або 45 кілограмів срібла. Саме за стільки викупили Тараса з кріпацтва його друзі. Цікаво, що вони довго думали про те, як же визволити талановитого портретиста. Заробив таку суму Карл Брюллов, написавши портрет Василя Жуковського і продавши його на аукціоні.
Але насамперед завжди Тарас Григорович Шевченко мріяв жити у вільній незалежній Україні.
Дякуємо всім за увагу. Слава Україні!